Ось такий конфлікт упродовж тривалого часу спостерігали рівняни на вулиці Симона Петлюри. Водій не виходить з автомобіля, дитина кричить, між даїшниками та кермувальником відбувається шарпанина. Як виявилось, даний автомобіль працівники ДАІ зупинили на вулиці Соборній поблизу Марії Несвицької.
Водій автомобіля «Volkswagen» порушив вимоги правила дорожнього руху, зокрема вимоги дорожнього знаку «Рух механічних транспортних засобів заборонено», що стало і підставою для його зупинки.
Водій повідомив, що правила не порушував, тому їде. Його наздогнали на вулиці Симона Петлюри. Виходити з «Фольксвагена» кермувальник відмовився. Нібито даїшники хотіли забрати у нього ключі і застосувати кайданки. Юристи певні, працівники ДАІ не мали права відчиняти автомобіль рівнянина.
Вони порушили і внутрішні інструкції, і загальні норми чинного законодавства, довели дитину до істерики. Відкривши самі дверки автомобіля, вони порушили приватну власність, вони зобов'язані були заблокувати автомобіль, і коли порушник не виходить, вони зобов'язані викликати 102.
На місці події зібралося чимало людей, вони обурювались поведінкою даїшників. На місце приїхали працівники міліції та прокурори. Відразу за даним фактом почалося службове розслідування. Результати вже є. Дісталося всім – від інспекторів до начальника.
Одного інспектора ДАІ з займаної посади звільнили, другого інспектора об'явили йому неповнопосадово, старшого зміни, який тоді був старший зміни в той день, оголошено сувору догану, командир взвода і заступник начальника ДАІ, зараз він виконує обов'язки начальника ДАІ, теж покараний в якості догани.
Водій позашляховика рівнянин офіційні коментарі з цього приводу не давав, але повідомив, що претензій до даїшників немає. Але це відповідальність з інспекторів не знімає. За даним фактом у прокуратурі відкрили кримінальне провадження. Тепер двом працівникам ДАІ доведеться сісти на лаву підсудних.
Якщо буде доведено їхню вину у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, їм може загрожувати покарання у виді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років, а також із застосуванням штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.